Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Думаю, для вас зроблю невеличкий такий відеообзор з молотими дяді Юрі. Сьогодні ще три з половиною гектара сойки і, я думаю, шабаш. Ставимо комбайном і займаємося. Воно сусід дядь Валера вже Ніваса завів, а ми ще ніяк. Що у нас по поломках, коротше? Продулися. Зараз помажемося. Ніж, коротше, ніж відбитий. Ніж один я відбив, треба міняти ножа. Нічого не, не поробиш. Ну, це таке діло, це мілочовка. Нікуди не дінеться. Що у нас по поводу ангару? Зараз покажу вам заодно такий. Ватсон, привітайся з підписчиками. Та скажи хоча б привіт. От він, Ватсон мене кен стіснительний. Що у нас по поводу ангару? Така обстановочка. Стойки вже на брами залиті, фундамент почти готовий, з тої сторони обрешетка вже почти готова. Два вікна стоїть вже, з цієї сторони теж буде два віконечка. Ну, будемо працювати, коротше. Щось нівас, нівас прогрівають. Тоже, наверное, будуть їхати молотити, але ми не спішимо, у нас там три з половиною гектара, але що там вони, мені одне що не нравиться, що вони в соя в бур'янюці, коротше. Не сильно мені нравиться молотити сою в бур'яні, тому що ножі вже подгулявші на барабані, ножі треба міняти, а сильно він гавкає. Коротше, на зрізаних ножах. Так що, друзі, такі діла. Зараз поставлю на паузу, поміняємо ніж, помажемося. І теж будемо видвигатися, тому що треба лупануть по бистрячку три з половиною гектара і займатися ангаром. Ставлю, друзі, на паузу. Що, летим, летим, молотить ось. Дивіться, у нас... О, блядь. Єбать. У нас... Ми її буримо на перегонки. І це називається, в цьому году, каже, я спішити не буду. Все, Нівас перший побіг, полетів. Я другий. Всі працюють. Люди по своє молотять, ми трошки по найму. Але працюємо. Зараз вам приближу. Ось, Нівас. Нівас летить перший. Дядько погнав, я його догнати не можу. У нього, мабуть, там не три передачі, а чотири. Ну це таке. Работаємо. Потихеньку. Нікуди не дінеться. Надо якусь копієчку на ангар odложити. Поміняли зуба. Два зуба, звісно, на грані. Вони кусочки у них відбиті, ну вже якось дядя Юрій домолотив. Він воно вже, дивіться. Прицепів.
Нашурував таку сцепку, бронепоїзд називається. Зараз ми станемо кави поп'ємо і подивимося, що там за соя. Так що, друзі, такі діла. Зараз станемо возле нього, каву, кави поп'ємо і будемо працювати. Друзі, оце приїхав на поле, молотю таку лободу. Це матір Божа. Я оце останній раз на таких полях заїжджаю. Нивка бідна кашляє, гарчить, як дика собака. Подивіться, який фон. Це страшне. А ну куди ж не дінеш, дяді Юрі треба допомогти, десь гербіцид, походу, не сработав. Що у нас з краю тут ось посадочка така. З краю сої нема. Ну лобода, звісно, навіть і від посадки росте. Тіньок їй не мішає. Нормально така. Уродила, то що надо. Зараз, Ватсон, познімаєш трошки? Вийдеш, познімаєш трошки? Не хоче, Ватсон не хоче. Він каже, я їбав, я воював. Так що, друзі, такі діла. Ось ось, сойка. Сойка сипеться. Сойка сипеться потихеньку. А ми, дай Бог, може до вечора упечем, тут небагато, три з половиною гектара. Але ж я не можу нічого зробити, я на всю жатку не хожу, тому що можу барабана забити в лучшому случаї, а в хужому може ще хуже зробитися. Так що буду ходити на півжатки, другою пониженою, бо першою я засну просто за рулем. Якщо я буду перший ходити на всю жатку, то це хоч би я до Нового году її змолотив. Так що, друзі, такі діла, такий відосик, воно люди сіються. Я не знаю. Дощів не передають, влаги нема. Смисл його сіять є чи нема, не знаю. Рішать вам. Так що ставимо, друзі, лайки за такий відос. А я буду працювати. А дай Бог вечором візьму пивка, рибиночку та посиджу, віддихну. А що робити? Таке воно життя бентежне. Всім добра, друзі, всім удачі, все буде Україна. Пока-пока.